Всім доброго ранку. Ми з Ральфиком вже погуляли. Доволі таки, знаєте, морозний ранок, мінус десять, а то, може, було і мінус одинадцять. Але світить сонечко, і це дуже добре. Я полюбляю, коли, знаєте, такий мороз, сяє сонечко, і так воно гарнесенько. Мені здається, так тепліше. Ральфік там догулює, бо там собачка бігала, він тут за нею туди побіг. Не знаю, вперше бачу ту собачку, але вона маленька, вони там трішки поспілкувалися і все. А які собачки, знаєте, бігають вперше, я не бачу. Йому ж треба теж спілкування. Так що так, трішки там зараз понюхає, йдемо вже додому, починаємо наш продуктивний день. У кого робочий день буде, у кого домашній день буде. Але хочеться, знаєте, залишитися вдома, залізти під ковдру, Ральф прибіжав, зробити теплий собі чай і дивитися, напевно, фільм. Але треба ж і гроші заробляти, тому йдемо на роботу. Пішли, Ральф. Привіт, дівчатка, я вже відпрацювала, трішки поїздили по магазинах, але все зараз по порядку вам розкажу. У нас сьогодні п'ятниця, почала я це відео знімати зранку. Знаєте, такі ранкові моменти мені дуже подобаються, світанки. Я взагалі, знаєте, така людина, мені краще рано встати, ніж пізно вставати, бо і деякі люди полюбляють о десятій там ранку вставати, особливо в вихідні дні. А я люблю ось такі моменти, ще в мене всі сплять, так, знаєте, знімати ці моменти.
Дуже полюбляю, коли ось діти сплять, там я приготую вже сніданок, вони встають, сніданок вже готовий. Мені такі теж моменти дуже подобаються. Так що я ранкові моменти знімаю, не знаю, вам вони подобаються чи ні, але мені вони дуже подобаються, особливо коли я гуляю з Ральфом, знімаю наших котиків, песиків, мені дуже це подобається. І, знаєте, передивляюся якісь свої старі відео, і такі моменти теж люблю передивлятися. Так, сьогодні у нас п'ятниця, я вже відпрацювала, хотілося мені вже цих вихідних, начебто мені, ну, робота як, зараз трішки більш, ну, ситуацію в країні побільшало, але я люблю свою роботу, вона мені подобається, але і вихідні я теж люблю, знаєте, такий режим походити в піжамі, режим зробити якісь домашні справи не спі-, спіша, а, знаєте, з таким з комфортом розпланувати якісь вихідні, мені теж подобається. І хочеться вихідних таких, знаєте, спокійних. Дай Боже, щоб вони були спокійні. Бо цей тиждень, на жаль, був такий тривожний. Тривога починалася з пів десятої, а то й в десять годин вечора. Шахеди летять, летять, і, звісно, це трішки вибиває з колії, якісь такі думки з'являються. Це не у всіх, я кажу за себе. Я людина за це переживаю, і я розумію, що не тільки я, деякі люди теж переживають. І знаєте, ну, цілу ніч тривога. Ще не почався комендантська година, не почалася, а вже є тривога. І якщо б вона просто була, але ж вони летять. І, на жаль, у нас зараз десь п'ята, початок п'ятої години, і вже запустили їх. Але надіюся, дуже надіюся, що незабаром вони перестануть летіти, і все взагалі перестане летіти, і наше небо стане мирним. Надія така є. Ось так. Значить, я відпрацювала, сходила в Аврору, сходила в Єву, купила собі невеличкий такий, як кажуть, для себе подарунок. Тому зараз всім цим з вами поділюся і бажаю вам приємного перегляду, якщо ви таке полюбляєте дивитися. Так, в Рошені ми купили ось такі тістечка, це як картопля, знаєте, з дитинства. Але одна з начинкою там е, таке кремове, е, кремовий такий крем, а це оце з горішками і з згущеним молоком. Взяли е, дві штучки тих і дві штучки тих, бо дочка не хоче. Так, е, потім взяла ось таке печиво, воно, здається, по двадцять п'ять гривень, так, двадцять копійок. Це син взяв ось такі по вісімнадцять гривень сімдесят вісім копійок. І ось такі вафлі двадцять чотири гривні двадцять одну копійку. Він брав з полуницею, здається, в А Т Б.
Не сподобалось. Каже, що з лимоном краще, тому взяли з лимоном.
Дівчатка, ось мої всі покупки, які я зробила сьогодні в Аврорі. І ще вам нагадую, що зараз у них чотирнадцять років їхньому магазину, і тому зараз, здається, до двадцять четвертого чи двадцять четвертого включно діють непогані акції і можна купити по акціям непогані товари. Так, що я перше взяла? Ось такий засіб для підлоги з лимоном, непоганий, я вже брала, тут у мене цілий літр, тридцять дев'ять гривень. Дуже класний аромат і засіб, мені подобається. Так, потім взяла набір пластилину, племінниці взяла, і, до речі, буде йти, знаєте, ще кешбек було зроблено в Україні. Такий пластилин зараз по акції шістдесят чотири гривні. Далі взяла гель для душу, син вже брав такий, йому сподобалося, тому ми вирішили повторити, сто тридцять дві гривні. Рідке мило взяла, ось воно зараз по акції, сорок дві гривні, тут цілий літр, ну, непоганий. І теж зроблено в Україні, буде мені нараховуватися кешбек. Можна було, знаєте, зробити покупки через Letyshops, і ще було б мені знижка, бо зараз здається сім відсотків. Але ми вже поїхали і вирішили зробити покупки ось так. Так, що ще взяла? Кошик, отакі, дівчатка, кошики можна для органа-, для організації в холодильнику, але я в, буду організовувати в полички, а можна куди завгодно. Можна і для кос-, для косметики, можна і для телефона, наприклад, проводів, і для навушників. Ну, такий універсальний такий контейнер, органайзер, можна так сказати. У мене він такий вже є, і мені ще потрібен був другий, тридцять дев'ять гривень. Так, що ще далі взяла? Взяла е, цей ось такий гель для ду-, гель для душу, так здається. Так, гель для душу. Це з виноградом і він є з персиком. Е, коли ми вперше з ним познайомилися, я думала, що нам не сподобається. З двох мені більше подобається виноград. Е, це аромат дуже класний. Ловлю його завжди по акції, тому що, ну, по акції мені м, краще його брати. дев'яносто п'ять гривень коштує. Набір спонжиків. Я недавно начебто купила по сімдесят сім гривень чи по сімдесят чотири, а зараз акція, дівчатка, самі класні спонжики, хоча я дуже рідко фарбуюся тоном, але все-таки фарбуюсь і використовую їх. Зараз вони по акції п'ятдесят дев'ять гривень. Далі взяла капсулу, дівчатка, саме сіла і саме колор. Ці такі капсули зараз коштують сімдесят дев'ять гривень. Тут є дванадцять капсул, гарно справляються зі своїм завданням. Так, активний захист кольору, збереження інтенсивності кольору, контроль розподілу кольорів, речі довше виглядають новими, речі виглядають більш яскравими. Погоджуюсь, все це вони виконують. Тому я взяла собі і мамі, і мамі чоловіка. Нехай буде, бо такий, знаєте, вигідна така ціна, скажімо так. Якщо б ще були, я б взяла сестрі. Ну, на жаль, не було. сімдесят дев'ять гривень, дванадцять капсул.
Так, що ще я далі взяла? Капсули сказала. Щіточку дівчатка я взяла. Ось таку щіточку, коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Взяла сестрі і собі. Для чого? Для миття пляшок. Для миття мені подобається ось таких, знаєте, стаканів, термостаканів, потім термосів. Потім у мене є електрична м'ясорубка, її гарно мити. І такий, ну, мені сподобався такий йоршик, він схожий на йоршик для унітазу, але це для пляшок. Класний, тому взяла дві штуки, п'ятдесят дев'ять гривень. Взяла набір е, губок. Ці такі губки я полюбляю, п'ятдесят п'ять гривень, їх дві штучки, класна серія. В Аврорах я так їх не бачу, але ж самі ці в Аврорі вони завжди є, і мені вони подобаються. Йде в наборі рожева і е, салатова. Ось такі дві штучки. Серветки дівчатка взяла. Коли я з цими серветками спочатку познайомилася, мені, якщо чесно, вони спочатку не зайшли. І аромат до них такий, я довго звикала, але коли почала користуватися, взагалі мию я сходи, якусь будь-яку поверхню, ну, більш такі, все-таки в кімнаті більш я використовую, на кухні я їх не використовую. Коридор мию, і мені вони сподобалися. Тут у нас є сто штук, вони такі величенькі, щільні такі. І зазвичай вони, здається, коштують сто п'ятдесят гривень, не знаю, зазвичай скільки, за сто гривень, а сьогодні вони по акції дев'яносто дев'ять гривень. І жіночка брала аж їх п'ять штук і каже, беріть, вони класно. Я кажу, да, давайте я теж візьму. А, ось так. Хоча я прийшла, цінник там не поміняний, дівчатка зараз змінюють ціни, на що є акція, і тому дивіться уважно. Коротше, я їх взяла дев'яносто дев'ять гривень. І останнім, що я взяла, такий очисник побутової техніки Міс Хелен. Не знаю, буду знайомитися з цим а, таким засобом, тому що я хочу помити м, цю пральну машинку. Е, начебто Міс Хелен непоганий, мені подобається е, засіб е, від, цей кисневий відбілювачі у них є непогані. До речі, там теж акція є, тільки якщо в пляшки брати, здається так, не в пакеті, а в пляшечки. Ось, тому надіюсь, що це, цей мені засіб сподобається і теж його буду купляти. сорок дев'ять гривень. Так, начебто все. В Аврорі все. В Аврорі я витратила тисячу гривень тридцять три копійки, але буде нараховуватися мені кешбек. Дівчатка ще заходила в Єву, хотіла зайти купити тільки маски, але маски, не тільки маски, як я кажуть, купила. Купила ось такі маски. Недавно брала я собі ось, такі, ось таку маску, мені вона сподобалася, тому вирішила повторити. Ще брала там іншу, але ще не користувалася. Зараз вони по акції шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок, якщо я не помиляюся, бо Єва не надає. Зараз чек є тільки, ну, треба це додаток скачувати, я вже не хотіла це робити, тому ціни буду казати так. Зубні щітки, здається, Ну, там вони до шістдесяти дев'яти гривень, а зараз акція, здається, цю сорок дев'ять купила і ці по тридцять дев'ять. Мені дуже подобаються ці щітки зубні Доктор Морган. Вони, якщо чесно, на три місяці їх вистачають і можна замінювати. Але ж і ціна. Якщо ось ця така щітка сорок гривень, то можна і через три місяці, як кажуть, замінити. Оце така серія, де йде більш така ем, жорстка, а це більш м'яка. Я собі таку взяла. Не знаю, будемо пробувати. З цієї серії я брала, але трішки інше. Сподобалося, тому вирішила спробувати, як кажуть, інше. І ось таку зубну пасту взяла. Вона, здається, коштувала двісті шістдесят сім гривень, десь ось так. А зараз сто шістдесят сім. Тому чому б не взяти? Тут повний такий комплексний догляд за е, зубами, то, думаю, буде працювати добре. Тут у нас сто мілілітрів. І взяла ось такий ополіскувач шістдесят, здається, гривень, якщо я не помиляюся. На інше була знижка, але той такий, ну, такий м'ятний дуже, здається, а цей більш такий ніжний, тому вирішили взяти ось цей. Ну, нам порекомендували, коротше. Ось так. Оце такі були покупки в Єві. І взагалі, це всі мої покупки на сьогодні. Дівчатка, покупки не всі. Зараз е, трішки від'їду, як кажуть. Купила я собі собі таку сьогодні сумку, можна сказати. Але, знаєте, це на щоденний день такий. Я люблю, щоб, знаєте, так на плече взяти, не все необхідно і піти. У мене ще, знаєте, медичний халат, щоб все сюди скласти. Коротше, сумка така вмістка. І взяла, і все пішла. Мені сподобалось, бо моя, на жаль, сумка, їй вже, напевно, два роки. У мене була не шкіряна, а зам шкіри було, еко-кожа. І вона дуже гарно носилася, але, на жаль, вона вже, ну, руч, з ручками там проблема, тому треба було замінити. І я вирішила вже сьогодні поїхати і купити. Ця, здається, вісімсот п'ятдесят гривень. Брала її в конфіскаті, знаєте, там є конфіскат, взуття. Зайшла і подивилася, непогані там сумки. Є і шкіряні, а це зам, зам, не натуральна шкіра, але вона, я думаю, буде носитися теж дуже добре. Коротше, це такі, а тут є кармани, але я ж не буду користуватися, тільки ось так. Тому дуже рада, в принципі, нічого такого на кожен день мені якраз. Так, і на сьогодні це всі покупки. Бажаю вам всім гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб наше небо настало найближчим часом мирним і все в нас було добре. Гарних вихідних і до нових зустрічей!